Колись я була боссом, контролювала все, боялась конкуренції, тримала інформацію при собі, а потім я стала лідером. І мій дохід став зростати від того, що мої люди стали розумніші за мене. Коли я була директором компанії, фактично я була боссом. Мені хотілося все контролювати, від маленьких-маленьких деталей до великих рішень. Чесно кажучи, я боялась, що хтось із команди дізнається більш за мене, буде знати більш за мене, відкриє таку ж саму компанію і буде моїм прямим конкурентом. Тому я не ділилась, м'яко кажучи, інформацією з усіма. Це виглядало як лідерство, але це насправді був страх, який коштував мені дуже дорого. Команда не зростала, люди були кволі, безініціативні якісь. І взагалі воно все виглядало якось як болото. Люди просто відпрацьовували свої години і йшли додому. Я, чесно кажучи, теж була нещаслива. Я не знала свій шлях, бо я була дуже молода, я ще не знала рішення, чому все отак, бо в моїй голові це повинно бути як настоящий бос. Де я взагалі бачила босів? Ніде. Ні, бачила по телевізору, коли мені показували совєтського боса. Все змінилося, коли я очолила бізнес, де мій дохід залежав від результата кожного в команді. Від того, що вони знали більше, я тільки зростала. Це було просто джерело натхнення моє і моєї команди. Це було як якесь диво. І я почала ділитися інформацією. Деякі люди навіть не вірили мені, що я це роблю від чистого серця. Це дивувало їх. А я дійсно це робила, бо я знала, що кожен, хто має прибуток в моїй команді, я буду мати прибуток від цього більше. І це надихало кожного в нашій команді, і мене, і моїх людей. Дочекайся до кінця, я тобі розкажу практичну техніку, як дізнатися, з ким ти працюєш, з боссом чи з лідером. І на що тобі взагалі це треба дізнаватися, з ким ти працюєш, з боссом чи з лідером. Знаєш, коли я зрозуміла, що лідером бути краще і цікавіше для мене, ніж боссом, мої прибутки стали рости. І люди стали більш вдячні мені за мої щирі уроки, які я їм давала. Бо я давала це дійсно з того ракурсу, що це корисно не тільки для них, і для мене теж. Люди розуміли, що я залежу від того, як вони дійсно, як вони знають все глибше і більше за мене.
Це дуже цікавий досвід. І я зрозуміла, що справжній лідер – це не той, хто головний, а той, хто надихає, і той, хто дійсно створює атмосферу, простір для зростання кожного, кожного в команді. І так, для чого тобі треба знати, бос, твій начальник чи лідер? Для головного, щоб ти міг зростати, зростати там, де ти працюєш. Бо якщо ти не зростаєш там, де ти працюєш, а ти витрачаєш більш часу в своєму житті на роботі, де тобі зростати? Дома, на кухні, біля телевізору, біля Ютубу. Може і так трошки й буде, але практично, професійно ти можеш зростати тільки на твоїй роботі. І це твій час, це твоє життя. І якщо ти працюєш не з босом, а з лідером, ти реально зростаєш, і твоє життя зростає, і твоя мрія наближається. Так як розпознати, бос чи лідер? Подивись уважно і запитай сам себе, чи хоче та людина, на яку ти працюєш, твого росту, чи ні. Якщо відповідь ні, тікай, бо ти втрачаєш свій час, своє життя, ти не зростаєш як професіонал, якщо ти дійсно хочеш зростати. Друге діло, якщо, може, і не хочеш, то таке вже. А якщо ти дійсно хочеш зростати, знайди людину, знайди боса, який буде не босом, а дійсно лідером, який буде тебе надихати на ріст, який буде створювати умови для того зросту. І це дійсно буде корисно для тебе, бо ти будеш витрачати свій час не тільки на те, щоб заробити ті гроші, а на те, щоб зростати і бачити нову ціль в своєму житті. Взагалі люди зустрічаються для того, щоб робити один одного краще, ніяк не гірше. Я так думаю, що це мета зустрічі кожного з нас один з одним. Напишіть в коментарях, що робить вас краще, чи робить ваша робота вас краще, чи зростаєте ви професіонально на вашій роботі, чи ваші відносини роблять вас краще, чи гірше. Напишіть. Ну і з тебе лайк, підписка, якщо ти далі хочеш бути зі мною. До нових зустрічей! З любов'ю, твоя Швець.